Привіт, друзі! Сьогодні у нас черговий робочий день, саме 25 липня. П'ятниця на вулиці, трошки така дощова погода. Зараз у нас 10:20. Виїхав я так скоро, тому що в мене сусіди попросили відвезти їх на Стрийський автовокзал. Та й вже вирішив я попрацювати. Взяв я перший заказ з Стрийської 115 на Куліша, 9 кілометрів, 250 гривень. Їдемо виконувати його, помили машинку заодно. Хоча, ну, в салоні так помив, зверху не мив, бо сьогодні весь день у Львові має бути дощ. Тому їдемо, веземо доставочку пасажирова, все розкажемо, все покажемо сьогодні. Гарного всім дня, гарного перегляду. Такий заказик взяли. Був, правда, на вокзал, я його не встиг зняти, а зараз вже з вокзалу другий беремо. Я, звісно, сам в шоці з цих заказів, але просто нічого нема. Ну, взагалі нічого нема. Це був третій безкасований мій заказ. А так хоч щось беремо і кудись їдемо. Так, 7 хвилин в дорозі. Замовлення чик, копілочку. І приходило нам таке до Дмитра. Їдемо. Ось таке замовлення по доставочці. Такий заказик нам дав Уклон. Попередній виконував орієнтовно хвилин 20. Їдемо, цей ми виконали десь за 15 хвилин. Так, ми на такому заказі і зараз дещо покажу. Такі лисички.
Добре, супер.
А смердить як кошмар. Якісь такі. Там голуб'ятник. Такі замки є, Хотинська фортеця. А що тут? Мало би бути. А, єнот полоскун. Але він, походу, там в себе в хатці. А, ні, вон там. Вон там далеко схований. На вулиці нікого нема. Тут що таке? Опа, за машину треба забрати. Це коротке відео я закину вам про домівку рятованих тварин. Бо віз тільки що туди пасажира, він завіз їм корм і це. Типу благодійник. Я вирішив їх показати, тому не будьте байдужими, хто має бажання, заходьте на їхній сайт і донатьте на харчі тваринкам, або можете приїхати навіть якусь тваринку собі безкоштовно взяти додому. Якось так. Для інформації, думаю, скажу. Хто має бажання, проявить ініціативу, вам це зарахується в карму. А ми чекаємо наступне замовлення.
Знов тривога. Сука, грьобані москалі, що ви всі здохли. У нас такий заказ я виконав. Чик. Нормально. І на такий ми їдемо. Завершив щойно заказ на ЖД вокзал. І бачу на Ярослава Мудрого, не встиг просто зняти телефон, бо я так пролетів. Стоять дві патрульних поліції, слідчо-оперативна група, швидка, стоять при вході в ЖК і знімають відпечатки пальців з якоїсь рушниці на вході. Чому на вході? Не знаю, і походу щось трапилося. Бо якщо знімають відпечатки зброї з рушниці, значить, можливо, в когось і стріляли. Знаю інформацію, розкажу вам. Так, я через знайомого отримав заказ на Східницю. Але треба поїхати зараз на Джорджа Вашингтона 10 чи 11. Забрати доставочку і відвезти на Східницю. І за це мені пропонують 2500. На Східницю 100 кілометрів. Нормальна ціна, без комісії, тобто мені підходить. Але просто це і такого пасажира трошки скользкого. Але що мені сподобалося, що при отриманні зі мною зразу розрахується готівкою. Це дуже добре. Зараз я в центрі, їду на Джорджа, заберу заказик і вирушаю на Східницю. Надіюся, все буде так, як я собі планую, все чітко. Бо якщо буде хірово, доведеться шукати Пашу. Так, друзі, поки що все ок. От я взяв таку коробочку. Там якби в цій коробочці браслети. Такі пропускні, знаєте, як тут до клубу йдуть. Так, на руку паперові. Треба їх завести в апартель Східниця. Їдемо, завеземо, і за це ми мали б отримати 2500. Будемо на місці, зніму відео. Для вас це доля секунди, для мене 2 години. Ці чорти, блядь, їхали по зустрічі з мигалками, блядь. Проїхали велику пробку, а тепер вирішили виключити мигалки, підараси йобані, блядь. Я вже збився з рахунку, який це поворот. То такий серпантин, блін, в цій Східниці. От, блін, і не дай Боже, би в когось відірвав цей. Ой, блін. Пропадуть тут гальма зверху вниз. Якогось неопитного водія, який не буде їхати на передачі знизу. Зверху вниз. Ну?
Піднімаюся і піднімаюся. По карті десь ще серпантин. Тут. Чекай, бо треба повернути зараз, зараз ще покажу вам. І знову серпантин. От і тут ще який різкий поворотик мав би бути. Має бути. Їдемо, ну хвилини вже 4 я тако піднімаюся. Ще їхати мені 5 хвилин. Віддавати твою посилочку. Апартель Східниця, десь як прикольно. Такий олень. Це дійсно тут апартаменти. І там така далі сцена. Тут я заїхав. Грязний такий. Ждем, зараз заберуть у мене ці браслетики. Так, ну що, заказ я виконав. Зараз я проїду показувати народу тут. Не бідні люди. 2500 в кишені. Їдемо до Львова. Класний заказ, щиро вдячний своєму давньому пасажиру. Потім зробив йому якусь безкоштовну поїздочку. Хоча він така людина, що не всі може дозволити її оплатити. Але, блін, були сумніви, що я привезу ці такі наручні браслети, і він оплатить, як завжди, там через 2, через 3 дні або через тиждень у нього такі оплати проходило. І того я трошки сумнівався. Але все пройшло чітко, і тепер їдемо ми назад до Львова. Так, був я проїжджав тільки що Меденичі СМТ, там, де величезний зоопарк є, де є зубри, страуси, кого там тільки нема. Мавпочки всякі різні. Заїхав я на мойку за 20 гривень на Люксвош СМТ Меденича. За 20 гривень, наголошую, я підкачав колесо, попилососив всю машину, у мене універсал, обдув повітрям ці дверні арки і на 11 гривень лишніх я залив омивайку. За 20 гривень. Я в Бартатові на Люксвош за 20 гривень тільки машину пилосошу. І все, і то мені десь колись його не хватає. Це жесть, блядь. Якщо не вірите, я зараз просто покажу, що тут у машині. Так, я їду просто на швидкості. Так, от, пилюки ніде нема. Все чистенько, я все обдув. Чекайте, я мушу і дивитися. От ззаді. Чистенько, гарненько тут. Чистенько, блін, не знаю, чи там щось бачите. Но всюди чистенько, гарненько, навіть от тут у мене. Все попилососно, все чисто. Ой, тапочки, не знаю, чи там було добре видно, чи не добре видно. Я просто, ну, на швидкості то не дуже комфортно. От сідушки. Все, чотенько.
Я вже на Вікторії, мені прийшов такий заказ, беремо і десь свалюємо з цієї Вікторії. На Балтійську, так на Балтійську. В нас би, блін, такі ціни на мойках. Було б вже бомба. Я б там, блін, ще б чужі, певно, машини би мив. Такий заказик нам поступив, їдемо виконувати. 9 хвилин. Та, я за 9 хвилин заїхав, не було що їхати. 160. Клієнт дав двохсоточку без решти. Благодарочка. Ждем далі. Такий бомжик прийшов, але не судіть строго, хлопці. Я вже тут стою, блін, хрен за скільки часу. Подивіться, скільки роботи. Ну, що робити? 2 кілометри, блін. Треба щось свалювати звідси, треба гроші. Ось така хрень прийшла. До речі, уклон намахав з доїздом 1,3 кілометра, не 2. Я знаю, що багато хто з вас зараз буде писати шміровоз, таку херню, блядь, возити це жесть. Хлопці, мені реально потрібні зараз гроші. Капець, як потрібні гроші. Мені краще взяти, поїхати в цей заказ, заробити там якихось 100 гривень з нього, ніж сидіти 20 або півгодини чекати інші, тому що мені потрібно ремонтувати Форда. Гроші на Форд нема. Потім в мене ще є ще одна машина в гаражі в мене, ви її, походу, ніколи не бачили. Рено, її теж треба ремонтувати і треба нахрен все продавати. Тому я беру зараз любі закази, плюс в мене ця машина в оренді. Мені треба любі гроші. Того я беру все, весь шмір і вивожу його, тому бо, блядь, бо нічого інакше не попадається. А так як зараз коефіцієнтів ніде нема, тому катаємо все, що є. Якось так. Так, друзі, я вночі звіт вам не показав, покажу зараз, то вже наступний день вечір. 242 гривні, а так 2628. 2628 плюс 2500. Коротше, непогано, 5000. І заправився я на 1000. Гарно заробив, нема що казати. Ой. Все, сьогодні в нас вже. Сьогодні на що вже? Субота, 26 липня. Їдемо працювати. Завтра зранку я покажу, що я сьогодні робив весь день. Напахався як коняка, але їду працювати, бо треба працювати. Дома накосився весь день, накосився і награбився. І цей. І вечір виїжджаю, трошки попрацюю. Тому якось так. Все. Дякую за перегляд, всім щасливо.